Чому нам не хочеться засуджувати героїв, які вбивають, або психологічний розбір гри в кальмара? Погнали! Це відео не має на меті пропаганду насильства або популяризацію серіала, я лише хочу зробити психологічний аналіз через образи знайомих вам героїв. Тож давайте про психологію просто. Гравчиня сто двадцять. Дуже стримана, врівноважена, колишня сержантка спецназу. А, і насправді дуже людяна. При тому, що вона могла фізично впоратися з багатьма складними завданнями, з якими не всі чоловіки могли справитися, але не дивлячись на таку її силу, вона теж була вразливою в деякі випадки, особливо коли приймали її як жінку. Мотивація, яка в неї була, це назбирати гроші і поїхати там, де буде безпосередньо прийняття її такою, якою вона відчуває себе зсередини. Тут не обійшлося без трагічної історії, бо коли вона себе викрила, то від неї відмовилися там родичі, вона загубила роботу, з грошами стала нестача і все таке. І тут теж така класна метафора того, що у людини є самоціль, да? Вона йде за метою, яку присвячує собі, своєму життю, але у цьому всьому вона не губить людяність, вона все одно допомагає, підтримує інших гравців. І помітьте, що ті, у кого була якась внутрішня мотивація, не зовнішня, не гроші, а якісь такі, знаєте, моральні чесноти, то вони зайшли далі за інших.